Замість п'яти звичайних така ж кількість енергозберігаючих. В Україні стартувала програма уряду з обміну ламп розжарювання на світлодіодні. Зробити це можна буде у відділеннях Укрпошти. Усі деталі ініціативи у сюжеті.
З тридцятого січня українці можуть безкоштовно обміняти справні лампи розжарювання на енергозберігаючі. Зробити це, пояснюють в Укрпошті, можливо двома способами.
Перший спосіб, шлях – це через відділення Укрпошти на місці прийти, взяти п'ять звичайних лампочок, обміняти на п'ять ледівських лампочок. Або можна, хто користується застосунком Дія, або зареєструвати собі застосунок Дія в закладці послуги обмін лампочок, зареєструвати, вказати кількість лампочок, вид цоколю і відділення, до якого зручно прийти. І на протязі п'яти днів це буде оброблено.
Отримати нові лампочки зможуть лише повнолітні. При цьому послуга одноразова – в одні руки п'ять штук.
На жаль, ворог б'є по нашій енергетичній інфраструктурі. І, на жаль, сьогодні кожен майже українець стикається з такою річчю, як брак електроенергії, там, плановими відключеннями або неплановими відключеннями. І, відповідно, для того, щоб якось знизити тиск на енергомережу, Укренерго підрахувало, що якщо ми поміняємо п'ятдесят мільйонів лампочок за підтримки наших партнерів, це, відповідно, дасть зекономити приблизно один гігават електроенергії.
Саме таку кількість лампочок і отримала Україна. Їх надходження відбуватиметься поетапно.
Це велика кількість. Перший етап або перша хвиля ми маємо отримати і вже отримали гарантовано п'ятнадцять мільйонів лампочок на цілу Україну. Відповідно, ці лампочки розподілені по кожному обласному центру. Відповідно, кожен обласний центр, ну, в даному випадку у нас на Івано-Франківську область в першому етапі це приблизно шістсот шістдесят тисяч лампочок. І ми після цього етапу будемо спостерігати, будемо бачити потребу. І після цього буде йти друга хвиля.
Чи готові до обміну прикарпатці та як їм така ініціатива? Відповіді далі.
Буду міняти, я ну, готова міняти, а що? Економніше, я думаю.
Та готова, лиш би вже піти десь, <laughs> знайти їх, де їх міняють, якась буде економія. Так як то рекламують, і я думаю, що це правда.
Ініціатива мені подобається, але ми не будемо брати участь, тому що у нас вдома і так всі ледівські лампочки. Але для батьків, батьки за. І батьки казали, здається, через Дію можна оформити, тому, тому я за.
Щодо обміну в обласному центрі Прикарпаття, то цього тижня процедура можлива лише в Івано-Франківську. Пізніше вона запрацює в районах та селах.